Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. У своєму минулому відео я розповідала вам про найтрендовіші естетики на 2026 рік і згадала про дуже цікавий тренд, який вже не тільки про естетику і візуальне проявлення, а більше про філософію, а саме про тренд фругал шик, тобто ощадливий шик. І мені здається, так як ви в мене, глядачі, дуже розумні, дуже допитливі, вам недостатньо знати лише якісь трендові там кольори і сумки на конкретний рік, вам цікаво копати глибше. Так ось ця естетика фругал шик, вона про те, щоб жити гарно, вміючи виключати зайві витрати. Це про мікс такий смаку, стилю, якихось внутрішніх сталих принципів, цінностей та фінансову грамотність. Як же бути тією самою frugal chic girl і чому, як на мене, ця саме естетика є найкращою і найлюдянішою за останні роки? Хотіла вас одразу попередити, що у сьогоднішньому відео буде трохи менше картинок і візуального ряду, ніж зазвичай, бо цей тренд, він набагато більше про внутрішнє, про філософію, про якийсь принцип, аніж просто про одяг, наприклад, та аксесуари. Але, звичайно, що важливі атрибути для frugal chic я вам покажу. Тож, наш з вами новий, хтось каже, що це мікротренд, але я впевнена у зворотньому і вважаю, що це навпаки буде дуже глобальний тренд. Frugal chic з'явився не просто так. З одного боку, нам набридла вся ця естетика показного такого багатства. Нам набридла і тиха розкіш, і old money, оці ідеальні перфекціоністські естетики типу clean girl, Pilates girl, good girl, де ви найкраще, де ви все встигаєте, де ви і матчу зранку випили, і руханку зробили, а через годину ви вже зробили ще одне тренування, бла-бла-бла-бла-бла. Ми все більше розуміємо, що хочемо виглядати не багатими, не ось ці, знаєте, відео, де виглядай дорого, 5 порад. Нам хочеться виглядати розумними, нам хочеться мати власний стиль і транслювати його не тільки через ось ці безкінечні цінники і якісь люксові статусні речі. Сюди також додається проблема надмірного споживання і наша просто загальна така втома від реклами з усіх можливих джерел. З іншого боку, у світі політичний апокаліпсис і як наслідок, а може навіть і як причина, економічна криза, і в нас загалом є страх за своє майбутнє. І тут виходить, що має з'явитися щось, якась естетика, яка буде відповідати і самовідчуттю людей на даний момент, без потреби постійних покупок, і також без потреби постійного самовдосконалення до якогось вже там просто неможливого рівня. Нам важливо, щоб нам, знаєте, не треба було брати якісь мікро або макрозайми, продавати свої органи, щоб купити якусь чергову трендову сумку. І тут саме і з'являється frugal chic.
Яка ж вона, ця frugal chic girl? Це дівчина, яка має чітке усвідомлення, що для неї є важливим, а що ні. І на останнє вона не витрачає гроші. Причому це не про економію кожної копійки, бо скільки вже того життя, це про те, щоб не витрачати саме на непотрібне. Frugal chic не дорівнює мінімалізму. Така дівчина може бути і максималісткою, але ось ця велика кількість речей, вони всі будуть для неї важливі і вони будуть слугувати певній меті. А ось імпульсивні покупки якраз не про frugal chic. Така дівчина має як поточні якісь цілі фінансові, так і глобальну велику фінансову мету. Я розумію, що у наших реаліях думати про якесь там далеке майбутнє дуже важко, але ми все ж таки з вами кажемо про глобальний такий тренд, світовий. І, наприклад, це може бути мета якась там відкрити свою справу, побудувати будинок на морі, там багато подорожувати, вийти раніше на пенсію, просто не залежати від держави і мати якусь класну фінансову подушку, будь-що. І frugal chic girl розуміє, що кожна, важливо, зайва саме витрата на якісь товари або послуги віддаляє її від цієї мети. І які ж витрати frugal chic нам пропонує скоротити? Одразу кажу, що це дуже індивідуальна штука. І, наприклад, якщо ви поки не готові відмовитись від там покриття гель-лаком, як я, або філіжанка кави десь у кав'ярні, або на take-away для вас це справжнє щастя. Не відмовляйтесь від цього, будь ласочка, орієнтуйтесь виключно на ваш внутрішній компас, але серед цих порад я впевнена, що ви знайдете якісь корисні для себе, бо я знайшла. Перше – це імпульсивний шопінг. Статистика нам каже, що від 30 до 50% усіх продажів в офлайн-рітейлі вони спровоковані саме імпульсом. Також для багатьох з нас цей шопінг, особливо онлайн, він став якимось, знаєте, способом себе відволікти, розслабитись, став entertainment ом, чого не має бути, і ми безкінечно скролимо там якісь додатки, я не знаю, Zara, AliExpress, Шафа та інші. І цікаво, що для багатьох навіть насправді не важливо завершити ту покупку і отримати цей товар. Для когось достатньо просто скласти їх усі у кошик, дивитись на них, а потім вони можуть на завтра вже й забути, що хотіли щось придбати. І навіть якщо це покупки, які там, я знаю, по 100, по 150 гривень, вам здається, ну що там ці 150 гривень, якщо ви сумуєте усі такі маленькі покупки, які ви робите, спочатку там протягом тижня, протягом місяця, потім протягом року, то ви зрозумієте, що в цілому виходить доволі кругленька сума. І один з важливих принципів цієї естетики frugal chic – це мати не максимум речей, а мати достатньо речей. І для кожної людини ось це достатньо, воно буде своє. Який же в нас з вами тут антидот? По-перше, особливо, якщо на вас дуже впливають ось ці, знаєте, акційні пропозиції. Тільки сьогодні 50%, ще 2 години до кінця сейлу, зупиніться.
Just calm down. Like, chill.
І подумайте, чи насправді вам ця річ потрібна. Як ви це можете перевірити? Подумайте, а чи могла б я існувати без цієї речі? Чи буду я нею користуватись, наприклад, через місяць або через рік? І чи повторно я би придбала цю річ або ні? Також корисною практикою буде створити, наприклад, такий waiting list. Тобто це щось схоже на wish-list, але в ваш waiting list потраплять ті товари, ті речі або, може, й послуги, які ви не впевнені, що вам потрібні. І ви повертаєтесь до цього waiting list, наприклад, там через тиждень або через місяць, і вже, знаєте, зі свіжою, тверезою головою обдумуєте, чи потрібна вам ця річ або послуга, чи ні. Бо шопінг, він не має бути entertainment ом, тобто не має бути розвагою. І тут одразу друга порада, яка може вам допомогти, знаєте, впоратись із імпульсивним шопінгом, це вести щоденник своїх витрат. Можливо, ви витрачаєте на якісь таксі, на снеки, на доставку їжі, на будь-що, що не є насправді необхідним. А ще рекомендую перевірити свої підписки, бо дуже часто буває так, що ми підписались там на щось, чим не користуємось, воно коштувало типу там $2 на рік, і ми думаємо, та що ті $2. Але, можливо, у вас 10 таких підписок, а можливо, у вас є і дорожчі якісь підписки, якими по факту ви не користуєтесь постійно. З цим завжди важче, бо ми не сплачуємо кожен місяць за таку підписку, а ці гроші знімаються автоматично. І тому буває так, що ми просто навіть не помітили, як ті 2, там 1 долар з нас зняли. Далі нам пропонують відмовитись від таксі. Звичайно, що за умови, коли ви можете цю відстань пройти, наприклад, пішки. Мало того, що ми економимо, це корисно для здоров'я, і навіть є дослідження, яке показує, що наш мозок під час руху, під час прогулянок працює, здається, щось там на 50% краще, активніше, ніж коли ми сидимо. І не дарма є таке, знаєте, усталена думка, що багато класних ідей, вони народжуються під час руху, коли ви гуляли або, наприклад, навіть бігали. Кава у кав'ярні за умови, що ви можете випити або цю філіжанку кави вдома, або можете свою каву з дому взяти у своєму класному термокухолі. І не залежати постійно від кав'ярень. Тут в нас і про фінансову грамотність, бо ви не будете витрачати зайві гроші на каву, і про піклування про природу, бо ви не будете використовувати оці одноразові стаканчики, і про постійну таку стабільну якість продукту, бо ви будете вдома робити собі таку каву, як любите саме ви. Я якось досліджувала питання класних кухолів і класних пляшок для води. Давайте я зроблю таку добірку у своєму телеграм-каналі «Стильні балачки». Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. У нас там корисно, у нас там весело. Я там набагато частіше роблю і добірки, якісь цікаві рубрики. Чекаю на вас там.
Так само, як з кавою, ми можемо робити і з снеками, щоб постійно не купувати щось десь. По-перше, зазвичай люди купують щось не дуже здорове, це може бути якась випічка, це може бути щось солодке, коли ви хочете ще не повноцінно поїсти, а саме перекусити. А ви можете з дому брати, наприклад, якийсь невеличкий ланчбокс, у якому будуть там фрукти і горіхи. Коли я, наприклад, гуляю, бачу, як дівчина дістає з сумки яблуко, ну мені здається, оце і є шик. Покриття нігтів гель-лаком. Ми не кажемо про те, що не треба робити манікюр, але ось це покриття вважають, зайвою витратою. Будемо відверті, це і не дуже класно для нігтів, і я намагаюсь хоча б там раз на рік робити якусь перерву. По-друге, в нас є тренд на натуральні короткі нігті, тобто тут ми можемо з вами і зекономити, і бути дуже модними. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, якщо ви покриваєте гель-лаком нігті, чи готові ви від цього відмовитись. Так само це стосується інших б'юті-процедур. Ну, наприклад, нам б'юті-індустрія багато років нав'язувала, що натуральний колір волосся, він недостатньо якийсь яскравий, недостатньо волосся блищить і так далі, тому дівчата почали фарбувати волосся. І нам пропонують, а подивіться, можливо, вам з вашим натуральним волоссям навіть краще. Це, знаєте, ось ця історія, коли дівчата кучері постійно вирівнюють, а ті, у кого пряме волосся, намагаються зробити кучері. Звісно, що особливо це стосується дівчат, яких, наприклад, там якийсь блонд. Їм доводиться фарбувати волосся кожні там 3 тижні, якщо не помиляюсь. І це і дорого, і за таким волоссям потрібен дуже ретельний і, знову ж таки, коштовний догляд. Чи можете ви скоротити цю витрату? Звичайно, що вирішувати тільки вам. Я особисто робила AirTouch більше, ніж рік тому, і наразі мені мій натуральний колір волосся дуже подобається, але це не означає, що я не зроблю AirTouch знову. І якраз як альтернативу, наприклад, тотальній покрасці нам і пропонують такі варіанти типу AirTouch, балаяж, щось, що буде відростати повільно, і ви зможете фарбуватись не кожні 3 тижні, а там 1-2 рази на рік. І, звичайно, це стосується і б'юті-процедур, наприклад. Може, ви можете навчитись робити брова собі самі, може, вам не так потрібні якісь косметологічні процедури, а класно просто підібрати свій домашній догляд. Тут, звичайно, і про б'юті-шопінг, чи реально вам потрібно мати, наприклад, 5 якихось клінсерів, особливо, якщо ви купуєте це у сегменті люкс, це взагалі ніякого сенсу немає, хочу вам одразу сказати. Якісь сироватки, наприклад, де важлива ось ця активна речовина і відсоток, має сенс купувати дорогі у класних брендів, а, наприклад, якусь умивачку, клінсер ви можете купити і в аптечній косметиці. Або я знаю, що є маньяки не тільки доглядової косметики, але й декоративної косметики. І тут, знаєте, якщо ви не візажист, чи потрібно вам мати, я не знаю, 10 палеток тіней, 5 бронзерів, 8 відтінків рум'ян? Ну, я впевнена, що ні, і що по факту ви користуєтесь одним або двома. Я якраз, це не реклама, для цього купувала курс дуже класної української Візажистки. Якщо вам буде цікаво, ви напишіть мені у коментарях, і я вам дам на неї лінк, де ми і навчились з одного боку підбирати класну собі косметичку, бо в мене там один бронзер, одні рум'яна, одні тіні, які я використовую постійно, і вони ідеально мені підходять. І з іншого боку, я навчилась робити собі макіяж, який мені подобається. Я не знаю, як вам можете написати, може я не права, і він виглядає не класно. І в мене, наприклад, немає необхідності звертатись до візажиста, ну, якщо це не якась така прям вечірня історія. Коротше, зробіть ревізію своєї доглядової косметики, своєї декоративної косметики, і ви зрозумієте, що можливо, що у вас, знаєте, такий запас, ніби ви плануєте прожити 10 життів, а ми ж з вами розуміємо, що особливо у доглядової косметики є строк придатності. І саме щодо доглядової історії, вам вашу ідеальну косметику може підібрати, наприклад, косметолог. Є в цьому сенс один раз заплатити візажисту і навчитись робити класний мейк і розібрати свою косметичку. Один раз заплатити косметологу і підібрати класний домашній догляд. Це так само зі стилістом працює. Якщо вам не вдається зібрати якийсь класний для себе базовий капсульний гардероб, ви звертаєтесь один раз до стиліста, і він вам допомагає з підбіром і силуетів, і кольорів, і так далі. До речі, якщо вам така послуга потрібна від мене, пишіть, я вам усі деталі розповім. Далі, які витрати ще скорочуємо? Менше доставки їжі, більше готуємо вдома. Це знову ж таки про здоров'я, бо дуже часто в нас і в закладах, і в доставках, у якихось там соусах, у паніровці буває і багато цукру, ну і взагалі не дуже якихось якісних продуктів. Тому ясно, що крутіше готувати вдома, особливо якщо ви це любите і вмієте робити, приємніше, смачніше їсти їжу, яка свіжа, яку ви тільки що приготували саме під свої смаки. Я особисто замовляю їжу ту, яку я не можу приготувати класно вдома. Тобто я не можу, наприклад, зробити класний рамен, бо я не готова виварювати там якісь кістки, знаєте, там 24 години, тому я його замовляю або їм десь. Те, що я можу приготувати вдома, я здебільшого їм вдома. Сьогодні в нас чай, тому я сподіваюся, що і ви зараз щось тепленьке п'єте і взагалі, що ви у теплі. Далі, що ми відсікаємо? Ми відсікаємо з вами цифровий шум. Ми заходимо у свої підписки і відписуємось від тих, хто нас реально бісить, хто нас не мотивує, хто нас не надихає, тих, наприклад, у кого там 70% усього контенту – це реклама, ті, хто пропагує якісь нездорові, особливо для нашого ментального стану речі. Не витрачаємо час на ось цей думскролінг, коли ми постійно скролимо стрічку нашу там Інстаграму, Тіктоку, кожного своє. Я тут також грішу, не буду брехати і намагаюсь зараз все це замінити на більш корисні речі. Один із виходів – це поставити собі обмеження по часу на використання, наприклад, там Інстаграму і Тіктоку. І як би це не звучало банально, але класна заміна тому усьому в нас що з вами? Книги.
Хоча б споживання, знаєте, такого довгого формату, наприклад, там довгих роликів на YouTube, замість якихось TikTok роликів слухати підкасти, слухати, я не знаю, якісь TED Talks, заглиблюватись у ті теми, які вам реально цікаві. Я постійно слухаю якихось біологів, нутриціологів, ендокринологів там і так далі. Мені все це дуже цікаво. І я зрозуміла, що я легко можу послухати 1,5 години, наприклад, на якусь там тему харчування. І так само я купую якісь, наприклад, курси на цю тему, а також я купую курси на теми, які пов'язані з моєю професійною діяльністю, з діяльністю стиліста, з діяльністю блогера, це щось там про освітлення, про монтаж. І тут важливо не натрапити на ось цих шахраїв, які вам продають просто якесь повітря, але якщо ви знайдете класні якісь курси, освітні продукти саме на теми, які вам цікаві, то ви будете із задоволенням це слухати, і це буде ще й для вас корисно. А для когось, можливо, буде і класною практикою взагалі зробити собі цифровий детокс на якийсь час і відмовитись від соцмереж. Ще нам рекомендують робити якісь записи після того, як ви, наприклад, там прослухали якийсь подкаст, якийсь освітній продукт, взагалі робити записи і писати. Ми таким чином зміщуємо наш фокус з безкінечного споживання чужого контенту і створюємо по факту свій контент. Можливо, з того, що ви будете собі записувати якісь ваші думки, потім і виросте якийсь блог, якийсь там продукт, який ви зможете реалізовувати. І з цього випливає наступний пункт – це знайти собі якесь хобі, яке не буде потребувати постійних витрат. Це знову ж таки може бути читання, це може бути якась йога, будь-який спорт, який ви можете робити і вдома, ви можете малювати і так далі. І по факту всі такі дії, вони є інвестуванням вашим у своє майбутнє, у свій розвиток, у своє ментальне здоров'я. Бо інвестиції – це дуже важлива частина ось цієї філософії frugal chic. Причому ми з вами кажемо і як про інвестиції у такому класичному прямому значенні, коли ви вкладаєтесь у якісь там цінні папери, я тут дуже слабенька, тому не буду заглиблюватись, але і про інвестиції у себе, у свою освіту, у якість свого життя, інвестуєте там, наприклад, у подорожі, інвестуєте у власне здоров'я і так далі. Бо нащо тоді ми економимо ці гроші, якщо ми не плануємо їх якось розумно витрачати? Тепер переходимо до тієї частини frugal chic філософії, яка стосується безпосередньо теми мого каналу, а саме стилю. Тут нам пропонують формувати функціональний, раціональний, розумний гардероб, де немає місця імпульсивним покупкам, і всі ваші речі у цьому гардеробі вони були обрані свідомо. Тут ясно, що спочатку треба взагалі зрозуміти, який ваш стиль, який ваш спосіб життя, як ви себе відчуваєте.
І тоді з цих якихось ключових моментів ви можете сформувати власний фірмовий стиль. Фірмовий стиль – це що? Це якісь моменти, по яких вас можна легко впізнати. Умовно, якщо я вам скажу стиль Кейт Мосс, то ви одразу собі зможете уявити якийсь slip-dress, міні-сукні, хутро, якісь такі гранжеві чоботи, smoky eyes. А якщо згадаю, наприклад, Тільду Свінтон, то ви подумаєте про північну красу, брючні костюми, багато білого кольору, коротку зачіску. Так само ви можете створити такий фірмовий стиль і для себе. І знову ж таки важливо, що це не відміняє того, що ви можете бути різною. Далі ми з вами аналізуємо свій гардероб і думаємо, яких речей нам, наприклад, не вистачає, а які речі вже в нас там багато разів дублюються.
I have thousands and thousands of clothes. I think I have like 30,000 pieces.
І важливо, що frugal chic естетика не каже, що ми зовсім з вами відмовляємось від покупок, особливо у моєму випадку, коли з цим пов'язана моя робота, це неможливо. Але кожного разу ми маємо свідомо робити вибір, кожного разу ставити собі запитання, а чи насправді нам ця річ потрібна, може в нас вже є схожа річ, а чи можемо ми цю річ заміксувати з трьома іншими, наприклад, а чи можемо ми з неї скласти там хоча б 5 образів. І це є наша головна мета – з мінімуму для кожного він свій речей створити якомога більше комбінацій. Наприклад, якщо про мене говорити, то в мене там багато деніму, в мене багато чоловічих сорочок, мені подобаються дуже в'язані речі, в мене багато якогось верхнього одягу, доволі мускулінного, і все це я можу міксувати між собою. І якраз тут, де ми з вами кажемо про розумний, такий свідомий гардероб, я б хотіла вам розповісти про дуже класний український бренд Авекло, який створює в'язані речі. Я з цим брендом познайомилась, мені здається, у 2021 році. В мене є дуже класний білий котоновий їх светр, який я дуже часто ношу, і йому вже скільки виходить 5 років, він виглядає досі супер. І в них дуже багато ось цих саме класичних timeless pieces, светрів, кардиганів, які ви будете носити багато років. Я ось вже дуже чекаю на свій такий червоний, мені дуже подобається відтінок, який вони обрали, такий томатний кардиган, який на 70% буде в мене складатись з котону, тобто він буде дуже комфортний. І прикольно, що там є рюші, але вони такі, знаєте, не дуже романтичні, не інфантильні, взагалі навіть якісь такі графічні, що мені дуже подобається. І я хочу на контрасті носити такий приталений кардиган з рюшами, з якимось таким широким низом, може навіть просто з дуже широкими джинсами. У них дуже класний склад, це свідомий бренд. Вони намагаються робити лімітовані такі капсули, щоб не було ніяких залишків. Залишки пряжі, які залишаються, вони відправляють на переробку. І важливо, що цей продукт створюється у Харкові, і склади у них у Харкові. А ми з вами розуміємо, як важливо зараз підтримувати українських виробників, тому обов'язково завітайте на їх сайт. І ось такі позиції ви зможете легко вписувати, я не знаю, у десятки, може й сотні своїх образів. Нам важливо обирати для себе якісні ось такі timeless позиції. Але що тут важливо, що для кожного ці timeless позиції, вони свої.
Для когось це класичний тренч, а для когось це оверсайз шкіряна куртка. Вам просто треба для цього класно розуміти себе. Звичайно, що якісні речі не можуть коштувати дешево. І чи не суперечить тоді ось ця така, знаєте, заощадливість в нашій frugal chic естетиці цьому ствердженню? Ні, не суперечить. Ми з вами повертаємось до того, про що я багато разів розповідала, а саме ціну за вихід. Якщо ви, наприклад, придбаєте собі якийсь класний, якісний вовняний піджак за 200 євро, який ви будете носити, ну, я не знаю, мінімум там 5-7 років, якщо це дійсно буде класна якість, то й 10 років і зможете ще там дітям і онукам передати. І ми з вами умовно, ну, разів 30 на рік такий піджак будемо носити, бо це річ демісезонна, яку ви зможете як верхній одяг носити і носити її як другий шар. І ось 30 разів на рік протягом 7 років виходить 210, і ми ділимо 210 разів на 200 євро, і в нас виходить ціна за вихід менше, ніж євро. Так само ви можете зайти легко в H&M, наприклад, і знайти схожий візуально піджак, який буде коштувати 50 євро, але у складі там буде просто 100% поліестру. Такий піджак ви зможете носити, ну, у кращому випадку рік. І ось ми з вами ділимо ось ці 50 євро на ті самі 30 разів на рік, і в нас що з вами виходить? Там типу євро 66. Тобто у вас дуже неякісна є річ у гардеробі, яка прослугує вам недовго. Так, вона була дешевша, але який у цьому сенс? Бо ви і виглядати будете гірше, і ви ще й по факту витратите на це більше грошей, бо вам кожен рік потрібно буде знову і знову купувати ось такий поліестровий піджак за 50 євро. Який у цьому сенс? Правильно, ніякого. Але тут є ще важливий нюанс, який дуже відповідає цій естетиці, що ми з вами класні, якісні речі можемо знаходити у вінтажках, на секонд-хендах, на якихось ресейл-платформах. І тоді ви зможете точно, я впевнена, знайти собі класний вовняний піджак десь на секонд-хенді, наприклад, там за 20-30 євро, а іноді і за 10-15. Ось я, наприклад, зараз перед вами у чоловічій сорочці Ralph Lauren, яку я купила на такій платформі, яка продає секонд-хенд, і у вінтажному шкіряному піджаку також секонд-хенду за 27 євро. Але тут важливо, що ми з вами на секонд-хендах, вінтажках, на шафі і так далі купуємо саме якісні речі. Не треба купувати светри з акрилу від H&M на шафі, я вас прошу. Ну і, як правило, у що ми вкладаємось більше? У якісний верхній одяг, в сумки і у взуття. Причому класно і цікаво, що за останні роки ми всі відійшли від того, що якісне взуття, сумки, вони можуть бути тільки у люксових брендів. Навпаки, наразі є такий тренд зміщення фокусу і акценту на якісь більш демократичні бренди, але з класною якістю, ну там умовно типу COS, де ви зможете знайти так само дуже класні речі, але ви не будете переплачувати за те, що це буде, наприклад, там Bottega або Louis Vuitton.
І знаєте, як намагаються наразі ось цю втрату luxury бренду якось виправити, вони роблять ось ці, знаєте, entering product. Це якісь недорогі товари, які вам дозволяють познайомитись з брендом і відчути до нього якусь причетність. Наприклад, у Loewe купити не куртку, а купити там свічку або якийсь аромат для дому. Дуже багато брендів роблять якісь невеличкі там брелоки, чохли для телефонів і так далі. Ще нам планують не мати велику кількість прикрас, особливо мова йде про якусь біжутерію, а мати якісь важливі саме прикраси, я маю на увазі, якщо вони мають якусь цінність саме для вас, щоб це були краще якісь дорогоцінні метали, або принаймні, щоб це була класна якість, і вони будуть формувати ваш фірмовий стиль, і ви будете носити їх постійно, і ці прикраси мають бути універсальними, саме, знову ж таки, для вашого гардеробу. Скажу відверто, у мене з цим точно поки не працює. Єдина моя така прикраса універсальна, яку я ношу постійно, я влітку ношу анклет, але це все. Бо для мене прикраса, особливо якась біжутерія, це найлегший спосіб і дуже бюджетний, швиденько свій лук якось оновити, додати в нього родзинку, але, мабуть, якби в мене була змога, наприклад, замінити ось всі мої там якісь срібні браслети на якийсь тенісний браслет від Tiffany, ну я б не відмовилась і носила б його постійно. І те саме нам кажуть про парфуми, що типу не потрібно вам мати 10 різних парфумів, вам достатньо мати там 1-2 під настрій, знову ж таки, які стануть вашим фірмовим парфумом, і за яким, знаєте, вас вже будуть впізнавати, навіть коли ви ще не підійшли близько. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях у вас, який ось цей знаковий парфум, або просто той парфум, який ви купуєте найчастіше. Також, що стосується речей, ми з вами з одного боку намагаємось за ними класно доглядати, купити собі машинку для катишків, класний якийсь крем там для взуття. З іншого боку, якщо вже щось трапилось з нашими речами, ми не одразу їх замінюємо на нові, а намагаємось спочатку їх якось полагодити, якось там відновити. І ще дуже цікавий момент, що нам пропонують ось це все показне luxury, яке, ви знаєте, робите для когось, щоб хтось побачив, щоб хтось там помітив вашу статусність, на те, що реально впливає на вашу якість життя. Особливо це стосується всього того, що є у вас у квартирі, у вашому будинку, у вас вдома. Тобто, наприклад, нащо нам купувати там третю трендову сумку якусь, якщо ми можемо класти ці гроші у класний посуд, у класну постільну білизну, класний килим. Це те, з чим ви будете стикатись, до чого ви будете торкатись, з чим ви будете контактувати кожен день. І класна постільна білизна прослугує вам довго. Для когось це може бути якесь класне мило, наприклад, для рук, це може бути якийсь дифузор з вашим улюбленим ароматом, це може бути якісний, класний домашній одяг, а не, знаєте, ті речі, які ви вже не можете носити десь на людях, тому буду цю футболку носити вдома. Ось це дає нам змогу сфокусуватись на собі, на своєму внутрішньому і поставити собі питання, від чого мені реально кайфово. Тому намагаємось себе оточувати речами, людьми, які нас надихають і які роблять нас спокійними і щасливими.
Дякую вам велике за перегляд. Я сподіваюся, вам цікаво було послухати про цю естетику. Мені здається, вона реально найлюдянішою на даний час. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи будете якісь з цих принципів ви брати до уваги, можливо, які з них ви вже впровадили у своє життя, які мені також буде цікаво почитати. І не забудьте, що я зроблю для вас добірку класних кухолів і також пляшок у своєму телеграм-каналі. Tot ziens і бережіть себе. Я тут згадала, що давненько вам не показувала, а як реально виглядає блогер. Так от, тут в мене з вами все красиво, да? У нас така стилістика трохи 70-х, а знизу та-ра-та-там! Ту-ту-ту-ту. Флісові штани такого кольору. Масла від Zara. І ні, мені не соромно, мені дуже зручно. Чао!